Привіт! В цьому ролику ми розберемося, як зробити класне переміщення за твоїм персонажем за допомогою Cinemachine Camera. Для початку переходимо у вкладочку Window, Package Manager, потім переключаємо одразу ж на Unity Registry і пишемо тут Cinemachine або Cinemachine Camera. Далі натискаємо кнопочку Install. Після того, як package було установлено, можна закрити це віконце, та тепер треба перейти у вікно Hierarchy, натиснути правою кнопочкою миші, перейти в меню Cinemachine, далі з Cinemachine обрати опцію Cinemachine Camera, після чого у нас створився ось такий об'єкт на сцені, і також на самій Main Camera з'явилася ось така іконочка. Це означає, що все успішно було додано і тепер можна працювати з Cinemachine Camera. Тепер всі налаштування камери ми будемо робити безпосередньо на самій Cinemachine Camera. Звичайну камеру тепер можна майже не чіпати. Після цього переходимо на Cinemachine Camera, заходимо в її налаштування і дивимося, що тут є купа всього. Почнемо з Tracking Target. Що це таке? Це по суті об'єкт, за яким буде слідкувати сама камера. Перетаскуємо туди плеєра, так як нам потрібно, щоб камера слідкувала за самим плеєром. Після того, як сюди було додано плеєра, тепер потрібно налаштувати слідкування за ним. Для цього переходимо в Position Control і обираємо тут Follow. Follow – це по суті базове слідкування за персонажем. Тепер я трішки зміню масштаб камери, бо зараз персонаж дуже великий. Для цього змінюю Orthographic Size на Cinemachine камері. Добре, Follow включили. Тепер у нас з'явився ось такий компонент Cinemachine Follow. Це означає, що вже камера буде слідкувати за персонажем. І по ідеї, якщо вам цього буде достатньо, то на цьому вже можна було б і завершувати. Але давайте розберемося більш детально. Для цього переходимо в Cinemachine Follow і для початку розберемося, що ж таке Position Damping. Position Damping – це відставання камери від персонажа. Наприклад, якщо я тут поставлю двадцять і двадцять, то це означає, що камера буде дуже повільно, дуже плавно летіти за персонажем. Але якщо я поставлю більш маленьке значення, наприклад, ось ті ж самі нулі, то це буде означати, що камера нібито приліпла до нашого персонажа і тепер ні трішечки не відстає від нього. Ось так і працює Position Damping. Загалом я рекомендую ставити якісь значення більш-менш від одиниці до трічки. Цього буде достатньо для більшості ігор з середньою динамічністю, наприклад, як ось TopDown. Стосовно Follow Offset можу сказати, що це звичайне зміщення відносно осі, відносно камери, відносно екрану, відносно персонажу, без різниці. Загалом воно зміщує персонажа на екрані, і камера слідкує тепер за ним не прямо от ідеально по центру, а, скажімо так, трішечки персонаж збоку. Актуально для платформерів, для ігор, де вам потрібно, щоб було це зміщення. Стосовно мінус десять Z offset, рекомендую його так і залишати, якщо ви не використовуєте Z-координату в своїх іграх. Стосовно Binding Mode можу сказати, що оці локи я не юзаю, тому що вони всі однакові. World Space база, а Lazy Follow це означає, що воно прям дуже-дуже довго буде їхати за вашим персонажем, тобто нам це не потрібно. Окей, з простим Cinemachine Follow розібралися. Тепер давайте перейдемо до більш складного та більш продвинутого способу слідкування за персонажем, і називається він Position Composer. Після того, як я тут поставив Position Composer, в мене об'єкт Cinemachine Follow пропав і з'явився ось такий Cinemachine Position Composer. По суті, він виконує ту ж саму роль, слідкує за персонажем, але має додаткові можливості. Наприклад, в нас з'явилося налаштування Camera Position, це загалом налаштовує камеру по Z-осі. Рекомендую не чіпати, якщо ви не працюєте з координатою Z в своєму проєкті. Також у нас з'явилося вікно композиції, воно відповідає за позицію камеру саме відносно екрану. Ось ці Screen Position X та Y, вони регулюють камеру відносно екрану, а при цьому крапка слідкування за персонажем залишається на самому персонажі. Саме я не дуже часто користуюся Screen Position, але можливо для вашого проекту це дуже буде в нагоді. Далі у нас іде галочка Dead Zone, і вона відповідає за зону, в якій камера не буде слідкувати за персонажем. Вона налаштовується за допомогою двох координат X та Y, і це і є, скажімо так, той прямокутничок, в рамках якого камера не буде слідкувати за вашим персонажем. Виглядає це приблизно таким чином, що ось я рухаюсь всередині цього прямокутника, і в мене камера ані трішечки не переміщається. Але як тільки я виходжу за границі прямокутника, то камера слідкує за персонажем. Також є така штука, як Hard Limits, і вона відповідає за ліміти, за які персонаж не може вийти. Налаштування дуже схожі на Dead Zone, тобто є X, є Y, і персонаж просто якби рухається теж в якійсь зоні. Зараз він рухається по звичайному, нічого такого нового не додалося. Але якщо щось станеться з персонажем, що його захочуть випнути за цю зону, наприклад, якась ловушка, або прискорення, або взагалі швидкість персонажа інколи буде дуже швидкою, оцей hard limit, він не дасть йому вийти. Наприклад, зараз я спеціально зміню damping, щоб камера трішки відставала, і вже можна побачити, що персонаж не може вийти за зону, тобто камера прискорюється, коли персонаж доходить до рамок цієї зони. Якщо я ще зміню оце значення демпінгу, то можна побачити, що камера замітно прискорюється відносно її поточної швидкості, коли персонаж доходить до рамок цієї зони. Вимкну тепер їх. Center on Activate, я думаю, і так понятно, це просто центрування камери за персонажем при активації.
Tracking Target, ці налаштування вони такі ж самі, як і в Position Follow звичайному, тобто відступ камери і відставання самої камери від персонажа. На мою думку, цих налаштувань буде достатньо, щоб закрити потреби проєктів, в яких потрібно слідкування камери десь відсотків на п'ятдесят, а може навіть на сімдесят. Але якщо є якісь теми, які ви хочете, щоб я розглянув або більш детально розповів про них, будь ласка, пишіть у коментарі, буду читати, відповідати і створювати. Бажаю вам гарного дня, гарних розробок і до зустрічі у наступних роликах.